Друзі, усім доброго вечора. Я сьогодні, ну не я одна, ми вирішили всі на вечерю сьогодні готувати піцу. Значить, дивіться, така заготовочка — це вже наполовину готовий корж. Ну, не корж, а основа, виходить. Це куплене тісто. Ну і зручно, хорошо. Тільки одна біда в тому, що в мене дека підходящого великого немає. Ну, нічого страшного, буде так. Буде як буде. У мене дека є, але вони зайняті просто. Так, я думаю, то нічого страшного. Значить, будемо робити соус. Соус в мене буде складатись з майонезу і з кетчупу. Я ось так зразу з коробочки чи з пачки. Так, майонез є. Кетчуп. Кетчуп, до речі, домашній, з власних помідорок. Ось так, щоб не сухий був корж. Не корж взагалі, як це правильно називається? Основа для піци. Ось так і називається. Так хорошенько розмащую. Ну, це щось мені не подобається, що це воно так має бути. Прямо ось так. Не шкодуємо. Даже ще трошки можна кетчупу. Він такий не дуже насичений, то його багато не буде. Так, тим часом я включу духовку. Включаю розігріватись на 200 градусів. На 200 градусів. Ставлю духовку на 40 хвилин. Потім зменшу температуру, хай поки що розігріється. Що, Денис? Прицепчика треба?
Да.
Іди пошукай, там між іграшками є, в шкафу. Іди гляди. Так, тут ми розмастили, щось я довго, довго цим займалась. Так, далі я ставлю ковбаску. <clears throat> Звичайна ковбаска. Ця піца називається «З того, що є в холодильнику». Її ж можна різну.
Так густенько ложимо, щоб ситна була, все як має бути. Не знайшов? Мама зараз допоможе, зачекай.
На пенек. Пепи. На.
Так, все, з ковбаскою ми розібралися. Потім далі, що в нас далі? Далі я ставлю помідорки. Помідорки в мене заморожені, до речі, теж свої грядочки. Дуже зручно. Ось так я слайсами їх заморожувала, а зараз на піцу достала, і вони реально мають смак свіжих помідор. Так що з цим я точно не прогадала, що їх заморожувала, і вона впала. Нічого страшного. Ось так густенько теж ставимо. Так, три залишилось. Ще одна піца має бути. Так, далі перець болгарський, також свій заморожувала. Запашний. Треба трошки підсолити, бо помідори не солені і, коротше, не солені, їх треба підсолити. Так, ну і все, і далі сиром. Звісно, ще можна багато чим доповнити, але що маємо, то маємо. Саме основне не перетримати і не пересушити, бо тоді вона така собі виходить. Так, сиром також не шкодуємо. Має бути хороша. Ось так. Так, зменшую духовочку до 180 градусів і ставлю. Ставлю запікатись на хвилин 20. А тут треба сітку достати. Сіточку, сіточку.
Так, все, перша пішла. Будемо чекати, поки спечеться. Так, дивіться, перша піца готова. Блін, я взагалі спершу не поняла, що це таке, дивіться. А це, напевно, що помідори так сік пустили і багато рідини. Нічого страшного, я зараз її злию, цю рідину, і буде все добре. А так, наче нічого. Так, трішки виправила ситуацію, але чуть-чуть залишилось, бо не можу повністю злити, бо піца з'їжджає з дека. Ну, нічого страшного, я зараз поріжу на шматочки і будемо вечеряти. Хто вечеряє, всім смачного.